А далі ми поговоримо про Мадонну і про те, що вона мала панічний страх захворіти на рак. А все через смерть матері. І цей стан, знаєте, називають іпохондрією. Через нього артистка навіть кілька років боялася виходити на вулицю. Ну, можете собі просто уявити цей стан. Більше подробиць про це у рубриці «Зірки крізь час».
Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж ми всі змінюємося, і зірки також. Який вигляд мали селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз? Мадонна Луїза Чиконе – американська співачка й танцюристка, продюсерка, активістка благодійних та правозахисних організацій. Найуспішніша артистка в історії музики. Світові продажі її альбомів перевищили 300 мільйонів копій. Мадонна – її справжнє ім'я, а не псевдонім. На неї рівняється шоу-бізнес не тільки США, а й всього світу. Таке враження, що Мадонна була завжди, адже багато років залишається іконою і у музиці, і у стилі. Вона запроваджувала тренди та епатувала, а її концерти і феєричні шоу із хрестами і оголеними танцівниками досі збирають аншлаги світом. І, авжеж, як без скандалів, без них не існує імені Мадонна. Щасливе дитинство зірки закінчилося дуже рано. Мати Мадонни померла від раку, коли дівчинці було лише 5. Виховував зірку батько із мачухою, і вона одразу почала проявляти бунтівний характер. Після школи Мадонна подалася у балет, а там вирішила, що кар'єру будуватиме лише у найбільшому місті країни – у Нью-Йорку, куди переїхала із Мічигану проти волі батька. Він не вірив у захоплення танцями дівчини та хотів, аби вона стала юристкою. Отож її запальний характер привів її у місто мрій і можливостей.
Я приїхала до Нью-Йорка з 35 доларами. Більше у мене в кишені нічого з собою не було. Це був найсміливіший вчинок, який я зробила в житті.
Нове місто підкорилося не одразу. Майбутня зірка навіть жила на дахах будинків, як безхатько, аж поки не потрапила у невеличкий оркестр, де їй знайшли житло, навчили грати на гітарі та взяли до себе солісткою. Та грошей не вистачало, тож зірка підпрацьовувала гардеробницею, продавщицею пончиків та натурщицею, доки не випустила свій перший хіт.
Її перша ж сольна пісня у 83-му році стає хітом. Артистка швидко зорієнтовується і починає писати альбом, який одразу приносить шалену славу. Це 84-й. У шоу-бізнесових колах тільки й розмов про яскраву та епатажну співачку. Однак продюсерів цікавили не так її пісні, як її сміливий стиль в одязі. Мережевні топи, колготки у сітку, яскравий макіяж і тонни біжутерії впереміжку із хрестами та випалене біляве волосся. Це все стало візитівкою Мадонни, а згодом і візитівкою 80-х. Ікона народилася. Ласкаво просимо у шоу-біз. А це вже початок 90-х. Найпрестижніші премії запрошують Мадонну на виступи. Вона вже їздить світовими турне, а там показує відверті номери із оголеними чоловіками у ліжку та демонструє непристойні рухи. За цей хтивий номер Мадонна поплатилася. Одного разу після концерту її затримали. Однак їй було плювати. На цьому вона не зупинилася. У свій образ поступово стала додавати шкіряні косухи, корсети, металеві заклепки на чоботях і своє блондинисте волосся пофарбувала у чорне, але ненадовго. І саме в цей період вона знайомиться із французьким кутюр'є. Жан-Поль Готьє обирає її своєю музою. Музою, яка здатна на подіум вийти із повністю оголеним бюстом.
Foi um delírio.
Бачили це відео? Це на хвилиночку 92-й рік. Тоді в Україні тільки почали відверто говорити про секс і відходити від радянських упереджень. А у Європі Мадонна сміливо позувала оголеною. Після цього вона оголювала груди на публіці ще не раз. Але її шанувальники за це не критикують, а навпаки обожнюють.
Louise Ciccone, que vous connaissez mieux sous le nom de Madonna.
Захоплювалися нею і чоловіки. Узагалі Мадонна має репутацію жінки, яка крутить романи зі значно молодшими від неї коханцями. Кого там тільки не було – від танцівників і манекенників до боксерів і акторів. Першим офіційним чоловіком артистки став актор Шон Пенн. Він пив і страшенно бив Мадонну. Співачка у шлюбі витерпіла 4 роки. Розлучалася гучно, із синцями на обличчі. Далі серйозні стосунки розпочалися у 1996-му. Мадонна народжує первістка від фітнес-тренера Карлоса Леоне. Подейкують, обирала батька для дитини не серцем і коханням, а за фізіологічними вподобаннями. Красивий, високий, спортивний. Хотіла від нього сина, а народила доньку Лурдес.
А кохання згодом спалахнуло у зірки до британського режисера Гая Річі. Його вона обожнювала і навіть переїхала жити до нього у Британію та народила другу дитину – сина Рокко. Цей шлюб через 8 років луснув. Розлучалися мирно, але із відступними. Мадонні розлучення обійшлося у десятки мільйонів доларів. І більше заміж вона не виходила. Проте коханців було і є безліч, навіть молодших від співачки на 25 років. За всю кар'єру Мадонну обожнювали і проклинали. Її творчість часто комусь не подобалася, і був період, коли проти неї був цілий Ватикан через кліп із католицькими хрестами, які палають, і темношкірими священниками. Вона випустила книгу із інтимними фото, яку розпродала за рекордні 3 дні. Цілувалася із Брітні Спірс на сцені і робила і робить феєричні дорогезні світові шоу. Попри це, має велике серце і всиновила аж 4 дітей. Сьогодні Мадонна та сама блондинка, та сама бунтарка, та сама епатажна і скандальна зірка, як і тоді у 90-х. Вона доглядає за собою і за тілом, і у свої 65 має вигляд як у 30. На її думку, вона здобула світовий успіх через свої скандали, епатаж і важку щоденну працю. А на нашу думку, і завдяки своїм пісням також.